Як жартують вже мої клієнти, що Льоха ТрендАвто – це офіційний сервіс вживаних Subaru на території України. Сьогодні вашій увазі Subaru Legacy 2018 рік, рестайлова версія в базовій комплектації, свіжо пригнана з США з незначним фронтальним пошкодженням. Моїх партнерів, пристебніться, поїхали. Тут, як завжди, 2,5 атмосферний двигун, повний привід, варіатор, і все це достатньо в Subaru надійно. В двигуні, наскільки я бачу, поміняно, бо фільтр стоїть вже наш поміняний, судячи з усього, мінявся. Пошкодження було фронтальне, ліве, незначне. Помінявся бампер, передня панель, радіатори, акумулятор новий, бо старий був пошкоджений. Капот, ліве крило. Фара, до речі, поставлена, ну все нове ставилось, фара бушна оригінальна. Поставлені леди тут. Ну, таке з основного я все перерахував, нічого серйозного тут не було. Лонжерони, наскільки я бачу, не чіпалися, по-моєму, так і було. Трошки рихтувалася частина, оцей бризовик, чи направляючий, як її правильно назвати. Ліва, все, там стакани теж цілі. Ще на аукціоні ви побачите, що це колесо було завалено, один з рычагів був поміняний, він чомусь був лопнувший, хоча і диски, покришка були повністю цілими, не були пошкодженнями, не знаємо, як так сталося, можливо, десь в Америці при погрузці щось таке. Ну, новий капот, крило, понятно, само собою, трошечки підлом був на оцій дверці, трошечки десь отут. Все інше в заводі по колу, окрім того, що тут зброс трошечки робили на ось це праве крило, воно рідне. Ну, морду фарбували в колір. Можливо, переход трошечки на двері зробили, я не пам'ятаю. Все, диски, тут в базовій комплектації железки на колпаках стоять. Це оригінальні нові міцубішевські диски. Нові оригінальні, повторюсь. Була така можливість їх придбати. Із нюансів по ЛКП дуже незначний. Отут маленький є, отут якийсь нюансик, цяточка така, бачите, вона навіть під лаком якось так незрозуміла, її тут і не видно. Незначний отут от є на порожці, це карапля, тут нічого нема, трошечки знизу тут на дверці. Ну, це сколіки, умовно кажучи. Так, тут все добре. Ну, от маленький ще тут на бампері є при погрузці хтось чуть-чуть чоркнув. Отакі дрібнички, от на кришці багажника маленький підкрасик тут є, бачите. Отакі маленькі дрібнички, які ніяк вам не завадять взагалі жити. Ну і, в принципі, і ще от маленький на даху, тут просто треба підфарбувати, його, напевно, не бачили. Так, ну і все. Лобове скло, судячи з всього, міняне, напевно, ще в Америці було. Бачу, що не оригінальне. Маленький на ньому тут теж дрібний скольчик є. Все, по дрібницям ми пройшлись. Гума, бачите, ще протектор живий, нормально, непоганий.
Що це в нас? Goodyear. Ну так нічого собі, це фірма. Так, ідемо всередину. Ще маю підкреслити, дуже прикольно виглядає. Бачите, притонювали ліхтарі. Ось як він додає вигляду прикольно, а? По-перше, всередині бачимо наліпку. Тут чистий 18 рік, 6 місяць. Раз і конвейерна дата, і модельний рік. Стан сидушок демонструю без коментарів. Вона на текстилі, бачите. В комплектації тут дивувати особливо нема чим. Є 4 склопідйомника, є електродзеркала, тут багажник у нас відчиняється, яскравість приладів і система стабілізації вимикається. До речі, кондиціонер працює дуже непогано, він теж заправлений, все добре. На дворі сьогодні було плюс 33, зараз вже трошечки легше, але достатньо жарко. Я протестував, все добре. Є у нас датчик світла, ще бонус плюс шкіряне кермо, бачите? Управління мультимедією, hands-free, бортовим комп'ютером, бачите, тут на екранчикі він виводиться. Звичайний круїз-контроль, пробіг ось 90 тисяч кілометрів, це її рідний пробіг. Мультимедіа звичайна, з блютузом, з ауксом, вона з камерою заднього виду, нічого тут надзвичайного нема. Ось ці розйоми всі. Ну і звичайний кондиціонер, без всяких понтів. Електроручник і допомога, антиоткат, автохолд при підйомці вгору або в заторах можна використовувати. До речі, є ще і, бачите, пелюстки підрульові. Ага, прикольно. За другий ряд сидінь соромно не буде нікому, і мені перед вами, і вам перед кимось, і Subaru не буде перед вами також. Бачите, зріст мене 193 см, а сиджу я сам за собою. Розсівся попереду, розсівся тут, зручно, комфортно. Є підлокітник, є два підстаканника, є отаке невеличке нижче для дрібниць якихось там, ну і просто, просто добре. Нічого поганого сказати не можу. Багажничок в Legacy ми можемо відчиняти з салону з кнопочки або з ключа, з кнопочки також. Тут кнопочки нема, це тільки в безключовому доступі вони застосовані. Багажник, дивіться, і охайний, і об'ємний, і чистий, красивий, хороший. Спинки відкидаються. Ви бачите, що він достатньо об'ємний. Тут ниша, домкрат, балонік, викрутка є. Тут все в заводі герметики, все, нічого ніхто не торкався. І запаска також в комплекті мається. Зачиняємо. По аукціону по безпеці, якщо я не помиляюсь, тут спрацювало кермо і обидві штори. Безпека повністю відновлена і справна моїм партнером. Це він робить завжди. Ви, будь ласка, довіряйте, але перевіряйте. Ми зовсім не проти, але впевнений, що тут все зроблено. Перевіряйте. Що саме хочу сказати? Саме на ній сьогодні я вже поїздив до відеогляду. Знаю, що з нею все добре, але ж маю цим з вами поділитись своїми враженнями, скажімо так. Тачка ровна, абсолютно. І приємні емоції визиває. Поки не забув, одразу хочу сказати, що в рестайловій версії яка є перевага, на відміну від дорестайлової. Витрати пального Рекорди, які можна поставити 9,2, 9,5, саме у місті, саме в реальному трафіку, саме з кондиціонером. До, ну, 11, скажімо, напевно, плюс-мінус це максимум, що можна зробити, там з прогрівами, з якимись там простоями, застоями і так далі. Але ну, більше ніж 11,2, я, чесно кажучи, ні я, ні мої клієнти, ніхто, я Subaru, окрім того, що в цілому сотні продав, ну Legacy продав десятки точно. Тому кажу вам це впевнено. А ще в рестайлі навіть у базовій комплектації, не звертав на це увагу, є CarPlay Android Auto в меню, тобто через шнурок ви можете під'єднувати телефон і він буде виводити на цей екран. Я чомусь гадав, що в базовій комплектації цього немає. Зараз ми з вами вирушаємо з місця, рухаємося ми в горочку і в поворот. Це не буде супер швидко, але це буде достатньо непогано для звичайного автомобіля. Ось так ми робимо сотню. Ви бачили, все класно. На дорозі тримається чудово. Зараз ми ще з вами проскочимо через трамвайні реєчки. Пострибаємо по трамвайним реєчкам. Спеціально роблю це нахабно, не відчуваю жодного звуку і можу вам сказати, що от прекрасна ще штука, Legacy і Outback, вони дуже м'якенькі, дуже м'якенькі і комфортні. А дивіться, який красивий захід сонця, а? Я вважаю, але не один я, так багато людей вважають з мого оточення, моїх клієнтів, що у Subaru Legacy по суті немає конкурентів серед седанів. Повнопривідний седан з адекватними витратами пального, з впевненим ходом, коли ви і по снігу, і по желедиці їдете впевнено. Це супер круто і конкурентів немає. Ну, не будемо брати якихось марок не японського походження, де ви будете на сервісі витрачати кожні декілька місяців десятки тисяч. Ну, ті машини ми не беремо в конкурентів. Я вважаю, що то свій клас, свій прикол, свій кайф. Але, ну, хтось хоче кайфувати, а хтось хоче практично їздити з комфортом, спокійно, не думаючи про те, що на сервісі вас чекають. Окрім того, що я в цьому житті вже розповів дуже багато про Subaru, в тому числі про Subaru Legacy, і повно інформації про надійність, про практичність, і про ці автомобілі. Я вам кратко про цей автомобіль розповів. У мене приємні враження, я вам раджу приїхати, подивитись, перевірити. І впевнено вам скажу, що <laughs> і купити. Хто перший, того і тапки, як то кажуть. Да? Так що приїжджайте, набирайте, перевіряйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!